Проведемо налаштування інтеграції телефонії UniTalk та C R M-системи Salesforce. Для цього в особистому кабінеті UniTalk в розділі «Інтеграція» знаходимо Salesforce та авторизуємося у наш аккаунт C R M-системи. Натискаємо на кнопку «Підключити», і система автоматично підтягує наш аккаунт C R M. Натискаємо «Включити інтеграцію» та можемо провести її більш детальне налаштування. Ми вказуємо, із якими сутностями потрібно працювати. Це ліди, контакти чи контакти та можливості. А також вказуємо, працювати з усіма дзвінками чи тільки із дзвінками, на які відповіли. Додатково вказуємо, чи потрібно створювати сутності під час вихідних дзвінків. А також, якщо можливість закрита, ми можемо відкрити її і вказати, скільки днів повинно пройти, починаючи з дати створення можливості до її закриття. Також ми можемо налаштувати розклад відповідальних за пропущені виклики для кожного дня тижня. Для того, щоб інформація про дзвінки коректно передавалася до C R M, необхідно закріпити внутрішні номери телефонів операторів. Переглянути їх можна в розділі «Моніторинг користувачів». Зберігаємо наші налаштування та протестуємо роботу інтеграції. При отриманні вхідного дзвінка ми можемо напряму із нашого СІП-клієнту перейти до карточки контакту. Інформація про дзвінок була передана до C R M. Ми бачимо, що був прийнятий вхідний дзвінок із нашого номера контакту та відповів оператор адмін. Також ми можемо завантажити аудіо нашої розмови. Для здійснення вихідного дзвінка із C R M-системи натискаємо на телефон нашого контакту, він передається до СІП-клієнту і здійснюємо виклик. Аналогічно інформація про розмову передається до C R M. Здійснено вихідний дзвінок користувачем із таким внутрішнім номером на номер контакту та можемо завантажити аудіорозмови. На цьому налаштування інтеграції завершено.